Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні у нас регіональна поїздка. Спочатку Хмельниччина, наша Хмельницька АЕС, нарада щодо безпеки і важливого проекту: проекту добудови блоків станції. Загалом готуємо для України запуск ще чотирьох блоків. Перший етап два блоки, плюс 2,2… Гігавата згодом другий етап ще два блоки американські. До речі, блоки будуть потім компанії Весінхаус, теж два кома два Загалом саме з американськими партнерами ми працюємо на добудову станції. Це буде найсильніша наша станція, і цей великий проект дозволить Україні не тільки обходитись. Безімпортну електрики в складні зимові періоди, але й дати більше дешевої електрики для наших людей, для нашої промисловості. Я вдячний всім, хто підтримує. Дуже дякую вам. Сьогодні ж була Рівненщина Острог, наша Острозька академія, спілкування зі студентами, дуже класними. Потім з бізнесом області. Ми зараз готуємося до зустрічі та перемовин на Мюнхенській конференції, і в дорозі вже переговорив я тільки що з прем'єр-міністром Польщі, Туском, з президентом Литви наусідою. Координуємо наші позиції, спільний європейський захист. Це надзвичайно важливо працювати в Європі, працювати всім разом, досягати спільних результатів. Були сьогодні доповіді військових наших, дуже важливі доповіді. Є хороший результат на фронті. Ну, неправильно називати географію, не буду а, робити це політичним, Але я хочу подякувати нашим хлопцям. З 425 окремого штурмового полку ваша сила дійсно має значення. Молодці. І щойно я говорив також з Ловкомом, Сирським нам треба. Зміцнити наші повітряні сили, саме авіаційний компонент, нашу військову авіацію. Я доручив главкому переговорити з бригадним генералом Сергієм Голубцовим та доповісти щодо можливості відповідної кадрової зміни в повітряних силах та розглянути призначення бригадного генерала Голубцова з заступником командувача повітряних сил. Слава Україні, українці!